Мм, бургери виглядають класно. З якого почати? Почну з цього чудика, ха-ха. Він смішний. Смачний. Мм, ням-ням-ням. Що там далі?
Okay.
О, точно! Ось цей бургер виглядає так, як я малювала. Він точно має бути гарний на смак. Спробую. Фу, жахлива цибуля. Це я більше пробувати не буду. Бабуся, я ж не їм цибулю. Так, так. Залишився останній і самий яскравий. Я хотіла з котлетою, але з маршмеллоу теж непогано. Мм, солоденько та смачно. Я не можу обрати. Вибери лічилочка. Перемогу отримає страшно смачний бургер. Мм, тут ще й мармеладні очі. Це точно, він переміг. Венздей, вітаю. Невже тебе це тішить? Вау! Давай же, Венздей, посміхайся ширше на всі зуби. Ну, гаразд.